Всем здоровчики, сьогодні ми будемо грати прикольну игрушку. Ну, тут треба вже ви як бачите. Тут багато діамантів, тут можна купляти, тут вот таке я. Ну, це буду давати ось сюди мені, як я поняв. Діамантик. Діамантик. Покидав, покидав. Охренеть. Це було офігенно, я злякався просто. Як це було епічно, так всі троє я їх завалив. Це було дуже легко. Ну, це було легко. Легкотня мене. Это что за зомбак? Так. Так, це, короче. Що нам треба тут робити? Ну, як завжди. О. І це. Як ти. Пишу, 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 пишу. Мої діаманти. Де мої діаманти? Так. О, виграв. Як багато мені дали. Як багато мені дали. О, ключик. Так, а нас убили.
Сюди заховаємося. Все. Кракнули. Так. Ой, тут ще один, тут ще один. Є, вбив. Нормально, короче. Мені інтересно, як він ще, я щось не замітив, чи він розмахує ножиком, чи це він не просто підходить і от так і вдаряється. Я щось не замітив. Отут, оце повний прес, як я поняв бути. Так, ну що, у нас тут. Там мені додавалось, якщо там в кінці хто побачив, були нулі, то це мені додавалось. Дивіться. Мені за це навіть нічого не буде. Всі сюди та молодці. Офігенно просто. Це якийсь бонус був, реально. Бонус офігенний. Вот, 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 вот. А я не бачив, що в нього щит був. Капець. А як я поняв, то тут за щит так не можна. Як я поняв, його не можна зламати. Якщо не треба в стіну заходити. Ну, давай. Давай. Ой. Легкотня повніша. Так. Так, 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 тарак. О, багато діамантів мені дали. Хто грав в Майнкрафт, то там теж діамант є. Їде щит. Він мене так зараз вб'є. Зараз приб'є. Блін, чого ти розвернувся? Блін, блін, блін. Блін, сейчас трындец полный. Все, сюди, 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 давай, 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 давай. Блін, пішов ти. Так, не заважайте мені. Блін, блін, знову блін. Якось мені вже з цим щитом не везе. Та давайте.
Наконец-то я його вбив. Давай, давай. Є. Є, є. Наконец-то я це пройшов. Это що за пацани? Хто бачив, то в нього таке. Ну, бутилка якась на голові була. Це прикольно було фіолетово. Все, в мене питання. Тут я говорю якраз про кольори в нас були, то в мене питання для вас. Напишіть в коментарях, чи у кого який найулюбленіший колір. А я не знаю, який в мене найулюбленіший. Блін, побачив. Не повезло. Це капець. На! Як мені повезло. Якщо б він обернувся, так, то б вони мене знищили. А мені повезло. Повезло, повезло, хорошо повезло. Вот це капець. Це щитом. Так це хороші хованці. Фух. Це було важко. Мабуть. От так. Так, давайте продовжимо. Я зробив свої маленькі ділішки. Це не то, що ви думаєте, якщо. Я так і знав, що вони 100% сюди зайдуть. Я тут вибачила. Це справжня кров. Так. Ваш абонент досі закритий. Мені не хватило 100 гривень. Лям, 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 лям. Капець, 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 капець. У мене так мало діамантів цих.
Ух ти. Нормально. Бомбардировка. Є. Хорошо, що він там зупиняється, то б мені було б хана. Я вже думаю, в мене було мало здоров'я, вже червоним загорівся. О, ну наконец-то. Ото скіни можна обирати. Я не знаю, в мене чогось оце ще був. О, а ти щось даєш? Дурачо, ти прикольно даєш. Я, короче, тебе беру. Так, я тебе. Продовжуємо далі грати. Ви бачили, як вони мене забомбардували. Сюди йди. Так, давайте, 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 мене ціль. Блін, ти куди побіг? Тепер понятно, що його ціль заходити в спину. В когось є щит. Знову цих левелів безкінечно. Чи що? Бачили? Я не скажу, що там. Напишіть в коментарях, що там було в того в руці, а я знаю. Трьох такий дробовик. Ну та, такий дробовичок є в когось. Таке теж може бути, до речі. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Ходимо ми з ножом. Слава Богу, що тут щитом не прибіг. Десь тут і немає щитом. Мене так зараз б'ють.
Так, давайте, давайте. Він через двері, напевно, не чув, що це, в принципі, що це я хотів сказати? Що мене там не чути, як я там збираю. Він не чув, мене там двері були замкнуті. Підходіть ближче. Я думаю, це буде передостанній раунд, тому що вже наше відео трошки затягується. О, це було епічно. Давай спину в спину є. Це, я думаю, буде самий важкий раунд. Дивіться, їх тут буде 8, бо тут зверху є скільки. От тут перше скільки я вбив, а друге скільки тут їх є. До спину, молодець. О. Давай, давай, ну, давай, молодець. Сюди, сюди. В один, в другий. Я ось червоний. І сильно червоний. Ну що, не такий прикольний, но ті страшний для мене. Ну що, всім пока, а комусь може і добраніч. Ну, пока.